Традиційно в другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури і спорту. Тож з цієї нагоди чотирнадцятого вересня Б Т Studio з командою «Ботвинко Тім» провели відкрите благодійне тренування на базі Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені олімпійського чемпіона Володимира Кисельова.
Фізична культура відіграє велику роль в нашому житті. Можу сказати, свій досвід також. Це з самого дитинства фізична культура, спорт, різні види спорту займався. Всі якісь досягнення, знайомства, всі це через фізичну культуру.
Десь рік я вже займаюся в B T Studio, займаюся з Ярославом Ботвінко, і це була наша така спільна ініціатива. Ми вирішили провести захід, зробити нашу молодь більш спортивною, привлікати їх до таких от заходів, щоб вони не сиділи вдома, не сиділи в гаджетах, а займалися спортом, займалися чимось корисним. Ну і, звісно ж, підтримка наших Збройних сил завдяки донатам, які робляться щоденно, і кожен допомагає як може.
На учасників заходу, серед яких були учні та студенти навчальних закладів Кременчука, а також усі бажаючі позайматися спортом та підтримати З С У, очікувала насичена програма тренування – розминка, естафети, згодом основні вправи з різними фізичними навантаженнями.
Кожна людина в певний період свого життя розуміє, що без фізичних навантажень вже складніше себе тримати у формі. Тому я намагаюся виділяти час для того, щоб займатися своїм тілом. Дякую за чудовий захід і класно, що сьогодні також додатково збирають гроші на допомогу Збройним силам України.
Кременчуцький медичний коледж вітає всіх з Днем фізкультурника. У нас дуже чудова нагода приєднатися до благодійного тренування.
Ми приєдналися до цього благодійного тренування, щоб підтримати наших воїнів та підняти свій фізкультурний стан.
Благодійне тренування, організоване за підтримки Департаменту молоді та спорту Кременчуцької міської ради, об'єднало людей різного віку та рівня фізичної підготовки. Проте кожен з учасників отримав заряд енергії та незабутні емоції. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.